Преблагословенного творчого дня середи. Чому творчого? Бо якось так на мене впливає у цей час, так на мене впливає туман, хмари, дощ. І цікаво, що багато людей не люблять дощ, але я, напевно, маю якесь коріння від з Англії чи північне, бо така погода дуже мені подобається. Тому творимо. Сьогодні маємо е, навчання від людей святих або від великих. Саме нині підтримає нас великий психолог, такий великий чоловік свого, нашого часу, Джордан Пітерсон. Він є таким рупором. Е, ага, до речі, а то Андрій, то не, Джо, не Джордан Пітерсон. Він хотів <laughs> сьогодні з вами привітатися, дуже просився у відео, то попав. Молодець Андрій. І <clears throat> я слухав відео його е, інтерв'ю на днях, і мене, мені сподобався про, про виховання, бо тепер там багато шукаємо про виховання дітей із дружиною, бо, бо пробуємо і далі своїх дітей виховувати. То він сказав таку файну думку, що сьогоднішній, сьогодні є така тенденція максимально дітей займати, аби дітям не було нудно, аби весь час були чимось зайняті, бо, бо інакше розвиваються, треба чим побільше гуртків вдома, чим побільше зайнятості, не можна, аби дитина нічого не робила. Він каже, ні. І він наводить такий приклад, що коли вони з дружиною, когось з їх його малих, просто на певний час, там, не знаю, час творчості, чи ми так зробили тиху годину для дітей в середині дня, відправляв у свою кімнату і просто там щось робіть. Не, спеціально не казав, що, щось робіть. І каже, цікаво, що перші там хвилинку треба дитині були верески, чому, я не хочу, я не буду. А потім каже, тихенько. І каже, по-різному, то іграшками грається якимось, то кубиками, то починає каже, книги з полиці на полицю перекладати по-своєму. Тобто вже починає, включається творчість. Тобто, якщо немає цього часу, скажімо так, бездіяльності, то, то є небезпека, що дитина робиться нетворчою. Я знаю такі випадки, коли дитині все життя потурали, і що, що ж там ти хочеш, то тобі даю, на, бери лише, аби лише не, не, не плакати, немає ніяких випробовувань, немає ніякого простору для творчості, то я знаю, коли дитина виростає, стає дорослим і не знає, що робити. І не знає, що робити. І з переліку то кидається в якісь залежності, то кидається у комп'ютерні ігри, то в азартні ігри, то ще якісь комедії, бо не знає, що робити. Не знає, чим зайнятися. Творчість майже відсутня. І якраз ми з дружиною говорили про це, і вона каже, а ти згадай, як було в нас у дитинстві. І ми не були ще в кам'яному віці. Але в нас не було аж так багато іграшок чи чогось. Але ми собі постійно іграшки придумовували, ліпили, робили. Ну, ми, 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 коли це було, здається, в сьомому чи восьмому класі я перший раз плавив олово. Хтось із вас плавив олово? Уявляєте? Ми пробували навіть пластик плавити, лише ніяк не розуміли, чому він постійно горить, а не плавиться. Виявляється, це не така проста процедура.
Сьогодні це вже я можу зробити. Тобто ми самі собі щось придумували весь час. Часом це було трошки небезпечно, але ми вчилися жити. І, і дивлюся, що ми виросли, і більш-менш ну, ну, наше покоління, то, то ну, ми такі, ну, якісь шустрі, ми, ми все пробуємо щось далі робити. Тобто є телефони, є інтернет, є комп'ютери, і слава Богу, бо, бо вони мають бути, бо вони нам допомагають жити і працювати. Але все ж таки, ну, є творчість. Все хочеться робити щось трошки більше або щось трошки інакшого. Тому, товариство, якщо ви сьогодні є цією дитиною, яка далі там тупає ногами і не знає, які би хотюнчики собі далі задовільняти, правда, які би похоті собі, ну, надолужувати, то створіть собі час від часу такі умови, аби не було ніякої діяльності, ніякої. Навіть ані, ані не книжки, навіть ані телевізора, нічого. А просто бездіяльність, аби шукати собі, ну, щось робити іншого, або, або щось робити інакше. Серйозно? Бо, бо якщо ні, ну то тоді ми втрачаємо цю нашу притаманну, даровану нам творчість. Ми, ми до цього покликані, щоб творити, щоб творити в домі, щоб творити в сім'ї, творити на вулиці, творити, ну бо що творити? А як ти будеш творити, якщо в тебе весь час зайнятий? Якщо будеш, як ти будеш щось творити, щось придумовувати, якщо в тебе увесь час, ну, є якась діяльність? Потрібна, не потрібна? Я такий був вражений, якось разу побачив, як хтось із військових, хто має задатки художника, я, як сидів в окопі, а там перед ним була така плотна глина, ну бо вже на глибині викопано, і він від нічого робити взяв і почав вирізати. І просто вирізав таку, таку красиву скульптуру у глині, таку на, на, у три де в об'ємі. І це так, слухайте, вражаюче. По-перше, це було гарно. Файна річ. Ясно, що це буде річ до першого дощу. Але разом з тим він це зробив. Він це зробив. Тобто він виявив свою творчість, він виявив певну ідею тоді, коли не було чим зайнятися. Тому, якщо ваша дитина просить якогось чергової, чергової зайнятості, чи з сенсом, чи без сенсу, то дозвольте собі час до часу, хоча б десь, ну, декілька хвилин нічого не поробити. Для того, аби, аби знайти щось інше, аби знайти інший вихід. Дозвольте собі, ну, бути бездіяльним для того, аби знайти свіжу або інакшу діяльність. Тому дякую, що ви є. І пригадую, що триває також наша збірка для перемоги, де служимо військовим, переселенцям і людям у потребі. І також передаю велику подяку від тих людей, які недавно мали операції, до яких ми прилучилися. До речі, обидві операції на око. Не знаю, так нам везе <clears throat> благословляти людей для прозріння. Будьте благословенні. Всі, хто, хто далі долучається, боремося і, і допомагаємо, ну, всім, всій країні, кому, кому, кого досягнемо, для того, аби Впевненими кроками рухатися до перемоги. Дякую щиро, що ви є. Творіть і будьте творчі, господарюйте там, де ви є. Майтеся файно.